Чергового, чергового комбінованого удару завдали по Україні російські війська цієї ночі. Окупанти масово атакували наші області ударними дронами, а також застосували балістичні та крилаті ракети. Основною мішенню росіян цієї ночі стала Хмельниччина. Офіційну інформацію про наслідки атаки чекаємо згодом від нашого командування повітряних сил. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за результатами візиту до регіону. За його словами, наші військові на Курському та Північно-Слобожанському напрямках паралізували майже п'ятдесят тисяч бойового складу ворога, зокрема елітні бригади десантників та морських піхотинців. Також головком зазначив, наш успішний наступ на Курщині змусив окупантів відтягнути частину своїх військ для оборони, а це знизило наступальні можливості військ ворога на Сумському напрямку.
За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Росії захлиснеться так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. У командуванні нашого угруповання на північно-слобожанському напрямку створено спеціальну групу з питань оборони Сумщини, міст і громад області. Першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощування системи інженерних та фортифікаційних загороджень.
Українські дрони атакували склад із ракетним паливом та паливно-мастильними матеріалами в російському Брянську. Про це інформацію підтвердили джерела в українській розвідці. Безпілотники завдали успішного удару по тисяча шістдесят першому центру матеріально-технічного забезпечення російської армії. Через це напередодні ввечері місцеві жителі скаржилися на дзижчання дронів та вибухи. Унаслідок удару на військовому об'єкті спалахнула пожежа. Усе це результат успішної роботи українських дронів «Бобер», «Баклан» та «Обрій». Замість дронів «Камікадзе» – мотоциклісти «Камікадзе». На Покровському напрямку фронту росіяни застосовують ноу-хау, запускають у глиб противника штурмовиків на мотоциклах. Подекуди цим окупантам «Камікадзе» вдається прорватися вглиб аж до другої, третьої лінії нашої оборони на кілька кілометрів. Та ж артилеристам, які зазвичай працюють на відстані від нульових позицій, вперше за роки служби довелося виступати у стрілецькій бої. Матеріал Марії Малевської далі, але традиційно на екрані буде ку ар-код, відсканувавши який ви зможете долучитися до збору на РЕБ для бригади «Рубіж», що нині боронить позиції на Покровському напрямку.
Чотири сто дев'ятнадцять.
Так. Держу, держу, держу. Держу. Пускай, пускай, пускай. Постріл!
Скільки ви вже служите мінометником?
А, два роки.
І ви ніколи не стикалися зі стрілецькими боями?
Ні, стрілецькими боями ще ніколи не зустрічався.
І це вперше.
Да.
Помічник навідника на псевдоблондин щойно з лікування. Дістав контузію і втратив кількох побратимів. Росіяни поцілили по їхній позиції ствольною артилерією. Окрім неї та різноманітних ударних безпілотників, тут на Покровському напрямку мінометники вперше стикнулися з новою загрозою.
Часто приймаємо стрілкові бої, так як противник на мопедах під'їжджають прямо під мінометні позиції. Ну, вони, да, об'їжджають, дуже швидко проскакують, видимі, ну, поля, всякі відкриті території і заїжджають, ну, до нас. Відкривають вогонь, так, спішуються з транспорту, можуть просто заїхати і десь в селі заховатися, а потім, ну, по вечері, ночі ходити, ну, по позиціях.
Ви почули по звуку, що під'їжджає?
Ні, нам передали з цей штаб.
Угу. І скільки їх от на цьому мотоциклі?
Ну, до нас один доїхав тільки.
З чим він був?
Просто автомат, чотири магазини, броня, все, мотоцикл, більше нічого.
Тобто до вас під'їжджає мотоцикл з росіянином, з автоматом, який що, починає по вас стріляти?
Вони просто там ховаються, шкіряться, в зеленку забігають, потім просто сховають наші позиції.
І наскільки часті ось ці такі прориви?
Ну, за тот месяц, что я тут, ну, чуть больше, да, что я на этом направлении, два раза было.
Угу. І це завжди невеличкими такими групами?
Два-четыре человека.
Велика кількість керованих авіабомб, артилерія, міномети і подекуди навіть танки. На Покровському напрямку ось уже кілька місяців поспіль найбільша кількість російських атак щодоби. Але найпідступніша загроза – дрони. Росіяни намагаються перерізати логістику, підвіз набоїв і елементарно не дати заїхати на позиції.
Саме страшне, мабуть, це заїхати і виїхати з позиції. Бо на під'їздах е, ждуть і F P V ждуни, і оце, мабуть, саме проблематично.
Захистити тих, хто захищає нас і тримає підступи до Дніпропетровщини на Покровському напрямку, можна, відсканувавши ку ар-код. Це збір на РЕБ, щоби боротися із російськими дронами. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
Європейська рада різко засудила постійні обстріли Росією мирного населення України та її інфраструктури. За підсумками обміну думок з Володимиром Зеленським, вона схвалила нові кроки для України, зокрема виділення європейськими країнами понад тридцяти мільярдів євро протягом цього року, зокрема на посилення нашої П П О. Також Єврорада наголосила на важливості покарання винних у воєнних злочинах. У цьому напрямку, як зазначено в декларації, зроблено крок уперед. Просувається створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України.
Спільний документ Європейської ради підтримали всі країни Євросоюзу, окрім Угорщини. Президент України закликав європейські країни ухвалити вісімнадцятий пакет санкцій проти Кремля, який, зокрема, має обмежити діяльність російського тіньового танкерного флоту. Зеленський наголосив, що максимальна вартість тридцять доларів за барель російської нафти замість сорока п'яти заблокує їй можливість фінансувати воєнну агресію.
Unprovoked. The facts are clear. For Russia's appetite for war to shrink, its oil revenues must shrink.
Факти очевидні: щоб зменшився апетит Росії до війни, мають зменшитися її нафтові прибутки.
So please support further steps to lower the price cap on Russian oil.
Тож, будь ласка, підтримайте подальші кроки для зниження цінової стелі на російську нафту. Стеля в сорок п'ять доларів може допомогти наблизити мир, але для справжнього тривалого миру, і ми поділилися цим учора з усіма партнерами з Європи та США, необхідно встановити ціну в тридцять доларів за барель, щоб заблокувати можливість Росії фінансувати свою агресію.
And a cap of uh, forty-five dollars could help move toward peace, of course, but, but for real lasting peace, and we shared it yesterday and with all the partners, uh, Europe partners, United States partners, a cap of thirty dollars per barrel is needed to block.
Як пише Reuters, через супротив Словаччини країни Євросоюзу напередодні не змогли ухвалити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Водночас лідери країн Є С домовилися продовжити ще на шість місяців попередній санкційний пакет проти Кремля. Президент Європейської ради Антоніо Кошта і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявили про рішучу підтримку України на її шляху до членства у Європейському Союзі. На цьому вони наголосили під час спільної прес-конференції за підсумками засідання Європейської ради у Брюсселі.
Despite incredible difficult circumstances, the Ukrainian government is carrying out reforms at an impressive pace.
Незважаючи на неймовірно складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами. Тож зараз настав час активізувати нашу роботу і просуватися на шляху до вступу до Євросоюзу.
So now is the time to intensify.
Under relentless fire.
Під безперервним вогнем Україна ухвалює одну реформу за іншою.
Ukraine is passing reform after reform.
Саме тому Єврокомісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів.
It's impressive. And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна виконала своє завдання. Тепер маємо діяти і ми. Адже процес вступу ґрунтується на заслугах, а Україна заслуговує рухатися уперед.
Ukraine has delivered. Now we must too. Because the accession process
Втім, через вето з боку Угорщини саміт Євросоюзу офіційно не зміг дійти спільної думки щодо відносин та подальшого зближення з Україною. Натомість схвалив аналогічні кроки з Молдовою. Також підтримала початок переговорів з Україною та Молдовою про інтеграцію до блоку президентка Європарламенту Роберта Мецола під час виступу в Європейській Раді. Вона заявила, що Україна та Молдова вже виконали умови для початкового циклу переговорів, тож тепер м'яч на боці Брюсселя.
Unlikely journeys.
До повномасштабного вторгнення герой нашого наступного сюжету був ковалем. Після бійцем третьої штурмової бригади, який пережив мінно-вибухове поранення, місяці в комі, надскладне лікування і тривалу реабілітацію. Сьогодні він щодня бореться за те, аби знову ходити і станцювати на весіллі своєї доньки. Більше в сюжеті Оксани Ясницької.
Ми дуже пізно побачили, що з лісополоси вийшли міномети, і потім нас накрили. Я впав в яму, мене хлопці витягували, а я кричав: "Бросьте, мені вже все".
Це Андрій Скорбатюк. До війни він займався ковальською справою, півтора року служив в АТО. А коли почалось повномасштабне вторгнення, Андрій не міг залишитись осторонь і знову пішов у військо. Потрапив у третю окрему штурмову бригаду. У двадцять третьому році отримав мінно-вибухове поранення біля Бахмуту.
Праву сторону черепа від, ну, відірвало. І зараз стоїть у мене пластина титанова. І за того, що поранило праву сторону, ліва сторона руки, ноги не, ну, тимчасово не працює.
Окрім того, в Андрія були поламані руки та пальці. Що було після поранення, захисник не пам'ятає, але пригадує дружина Світлана. Побратим чоловіка телефоном розповів про те, що сталося, і Світлана разом із донькою поїхали в Дніпро.
Приїхала, ми просто стояли і плакали. Ти не розумієш, що в нього ціле, що в нього, голова замотана, руки закриті, чи є вони там, чи нема. Ну тут саме головне, що він є, якби і все, і ти надієшся, що він сильний, я, я знаю, що він сильний.
Після Дніпра Андрія перевезли до Києва, а звідти до Львова. До цього він дихав завдяки апаратам, аж поки не сталося диво.
Медсестра мені каже, я, ну, типу, прийдіть пізніше, але я вам скажу, що я його почистила, і він почав дихати сам. І я починаю плакати. І вона каже, це нічого не значить. Кажу, це для вас нічого не значить, а для мене це значить дуже багато.
Андрій пробув у комі місяць. Зі Львова його перевезли до Ужгорода. Там захиснику лікували запалення легень та інфекцію. Після цього родина повернулась на Львівщину вже в реабілітаційний центр Модричі. Пробули тут недовго, адже через набряк мозку довелось бійця знову оперувати і ставити пластину. Світлана пригадує, як вперше після важкого періоду в Андрія з'явилась позитивна динаміка.
Я його посадила, виходить, і він бере щотку сам і починає чистити зуби просто. І у мене просто шок. Просто шок, що він, ну, робить це сам. І він почав писати мені, він почав требувати їду, він хотів їсти постійно, просто постійно хотів їсти, їсти, їсти.
Наразі Андрій знову повернувся в Модричі на реабілітацію. Тут щодня займається з фізичним терапевтом, аби відновлювати навички ходьби.
Таз вперед. Подали ножку. Є. Добре. В першу чергу на тому етапі ми робили більше е, акцент на його когнітивні навички, тобто, щоб він е, чітко реагував, чітко розумів, що ми від нього хочемо в подальшому. А далі от, е, ці от його когнітивний рівень вже дозволив нам впливати на нього вже функціонально, що він вже виконував якісь вже задачі. Само собою, хотілося б досягнути ходьби. Ну, зараз активно над цим працюємо.
Саме про це найбільше мріє Андрій сьогодні. Його мотивація – це донька. Він живе надією побачити її щасливою нареченою і станцювати з нею на весіллі. Аби його мрія якнайшвидше стала реальністю, родині допомагає патронатна служба «Янголи», яка проводить чималі збори на підтримку наших військових. Зараз триває збір на тридцять мільйонів гривень для реабілітації бійців, до якого можете долучитись і ви за ку ар кодом, що на екрані. Оксана Ясницька, Володимир Люк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Подарунки та подяки від місцевої влади отримали два десятки дітей. сімнадцятого червня ці школярі нарівні з дорослими кинулися допомагати розбирати завали біля столичного будинку, по якому вдарила російська балістична ракета. Наймолодшому рятівникові лише дев'ять років, а п'ятнадцятирічний підліток, який також долучився до розбору завалів, робив це вже не вперше. Діти вирішили допомагати навіть попри те, що позаду була безсонна ніч через російську атаку. Вони згуртувались та прийшли до будинку з окулярами, в респіраторах та рукавичках. Разом із символічними подарунками підлітки отримали ще й тренінг з такмеду від фонду «Солом'янські котики». Нагадаю, внаслідок російського масованого обстрілу сімнадцятого червня в Києві загинуло двадцять вісім людей, ще понад сто сорок були поранені. Більшість жертв – жителі багатоповерхівки в Солом'янському районі, у яку влучила російська ракета.